Вітаю, дітки! Сьогодні пропоную поподорожувати нам зоряним небом. Тому сідай зручно, заплющуй оченята та стеж за моїми вказівками. Уяви собі нічне небо, осіяне крихітними зірочками. Обери з-поміж зірочок одну, яка належить саме тобі. Уяви колір зірочки, необхідний для заспокоєння та розслаблення. Увімкни зірочку, щоб вона засяяла обраним тобою кольором. Зірочка посилає до тебе широкий кольоровий промінь. Глибоко вдихни його на 1, 2, 3. Повільно вдихай, уявляючи, що промінь проникає в тіло. Відчуй, як кольорове повітря розливається твоїм тілом. Затримай дихання, рахуючи до 3. 1, 2, 3. Повільно видихни на 1, 2, 3. Розплющ очі. А тепер намалюй свою зірочку на папері та зафарбуй обраним кольором, який дарує тобі розслаблення та заспокоєння. А я з нетерпінням буду чекати твого малюнку.